Кашель. Бронхипрет. Сила рослин з доведеною ефективністю.
Дрони Служби безпеки України знищили в Новоросійську чотири пускові установки комплексу Ес чотириста «Тріумф» та два радари до них. Це одна з найсучасніших, найпередовіших систем Пе Пе О Росії. І це все було в результаті комплексного відпрацювання ударів по Новоросійську. Доволі таки успішного, ефективного удару. Я удар по Новоросійську називаю найуспішнішим, найефективнішим ударом по російській нафтотран-, нафтовій логістиці цього року. Це топ. Можливо, ще нас приємно здивують наші сили оборони і безпеки, бо є ще Усть-Луга і є ще Приморськ. І там, на території Балтійського моря, розташовані так само нафтові термінали, які використовуються Росією для експорту нафтопродуктів, а, так званим тіньовим флотом, проти якого системно продовжують запроваджуватися санкції, але, незважаючи на це, Росія все ще продовжує використовувати ці можливості. Отже, чи не найкраще це саме пекельні санкції, які працюють, які в дії. Отже, що відбулося? Спочатку був удар по порту Туапсе, де були пошкоджені російські кораблі, а також російська інфраструктура порту. Після цього удар по Новоросійську. Дуже потужний ефективний удар, який було завдано за допомогою української ракети «Нептун», а також українських далекобійних дронів. Тобто комбінована атака, яка показала нам такий результат. Фактично, ну, це наші ракети, це не томагавки, це наші дрони. І це теж важливо, тому що це результати і надбання нашого оборонно-промислового комплексу. Це дуже важливо. Але що особливого? І чи це виключно наші всі спроможності? Спроможності наші. Дійсно, як і показував президент України, це довгий Нептун, а це дрони, які виробляються в Україні, масштабуються і розвиваються. Але а, а ціле вказання по системах Пе Пе О, виведення їх з ладу, підтримка атаки, а те, що напередодні протягом кількох днів над Чорним морем кружляв та проводив розвідку американський літак, який проводив відповідний збір даних та інформації, в тому числі, як я думаю, і про розташування російських систем Пе Пе О, про базування їхніх військ, про радари, про можливі плани Росії, тощо, тощо, тощо. Це все узагальнювалось, систематизувалось і не виключено, що пізніше ці дані були передані Україні для того, щоб наші удари по Новоросійську були ефективнішими. І це дуже важливо.
Бо я хочу нагадати ще, як у дві тисячі двадцять третьому році, на початку двадцять четвертого, писали західні медіа з посиланням на власні джерела в політичних колах, а в колах істеблішменту про те, що а, ну от, не можна бити по танкерах. Пам'ятаєте, був епізод один, коли, а, якщо я не помиляюсь, Служба безпеки України провела успішну атаку і а, спричинила аварію на російському нафтовому танкері, одному з найбільших, який Росія задіє в Чорному морі для транспортування в подальшому нафти на закордон. Тоді який там, значить, які меседжі були в західних медіа, не можна цього робити, там це нафта і так далі. Зараз цього немає. Все. Україна б'є по нафтотранспортній інфраструктурі, і так і треба, виходячи зі змісту повідомлень а, західних медіа. Отже, ситуація змінилася, вона змінилася на нашу користь. Очевидно, в Сполучених Штатах Америки Трамп прийняв рішення про те, що Україна має бити по об'єктах нафтопереробки і, найголовніше, логістичної, логістичної структури Росії. Ось що дуже важливо. А відтак, про що ми говоримо? А ми говоримо про те, що, чому я кажу про а, Туапсе, Новоросійськ, Приморськ, Усть-Луга. Якщо винести повністю всі ці чотири об'єкти, то фактично відсотків на шістдесят, а то й шістдесят п'ять, десь до двох третин, російський експорт нафти буде просто паралізований. Нічим вони не зможуть це транспортувати. Ось як це треба сприймати і розуміти. А це дуже-дуже серйозно. Уявіть собі, а, уявіть собі масштаби і наслідки цього. Скільки Росія отримує доходів якраз від а, продажу нафти. І скільки ми про це говоримо. І нарешті просто треба розуміти, що кілька десятків ракет «Томагавк» в поєднанні з нашими довгими «Нептунами» та дронами просто рознесли би на друзки та вщент цю нафтопереробку і ці можливості. І в поєднанні, ну я маю на увазі Усть-Луга, Приморськ, я чітко, конкретно називаю цілі, які Росія використовує для обходження запровадження санкцій, які використовуються путінським злочинним режимом для власного збагачення і для фінансування воєнно-промислового комплексу Росії, для цієї машини вбивств, яка започаткована і реалізовується путінським режимом. І ми бачимо, до чого це призводить. А призводить це до того, що летить все більше і війна все більше, масштабніше переходить на територію Росії. Минулої ночі було неспокійно в Волгограді. До цього був удар вкотре по Рязанському ен пе зе. Успішний, він зараз там фіксувалась детонація і пожежа, а він зараз працює в обмеженому режимі. Тому потрібно Приморськ, Усть-Луга, Новоросійськ, Туапсе. Ось ці чотири цілі. Туапсе і Новоросійськ, плюс в поєднанні з тим, що ми бачили, як по окупованому Криму на нас завдавались удари по Феодосії, не тільки, все. Експорт нафти через Чорне море впаде. Мінус Чорне море, далі мінус Балтійське море дорівнює зменшення і скорочення потужностей Росії по веденню війни, зменшення доходів до російської економіки. Все. А це досить серйозно. Це буде призводити до кризових явищ. Тому над цим потрібно працювати. Я би ще один напрямок розвинув, як в часи Кримської війни Британія та союзники підтримували зброєю та іншою допомогою народи Кавказу, які боролися за власну свободу проти поневолення Москви, проти поневолення Російської імперії. Ось нам треба шукати союзників, а братів і сестер в нашій боротьбі проти імперського центру. Є такі корінні народи на території Росії. Ми бачимо, що сили спеціальних операцій і Головне управління розвідки Міноборони час від часу нам повідомляють про успішні, спільно сплановані та реалізовані спецоперації на території Росії, якраз завдяки тим, хто бореться за свободу кавказьких народів і не тільки. І такі зв'язки треба встановлювати. Максимально підтримувати ці рухи фінансово, матеріально, коштами, зброєю. Всі маски зняті. Росія веде агресивну війну в Європі, Росія прагне відновлення імперії. Всі, хто проти відновлення імперії російської, в найгіршому розумінні цього слова, маємо бути заодно. Маємо шукати союзи, маємо працювати спільно, політично, дипломатично, інформаційно і, звичайно, у військовому плані обов'язково. Тому що це дуже важливо. Тим часом е, е, ситуація на фронті е, ускладнилась дещо на Запорізькому напрямку. Ворог, користаючись тим, що е, подумав, що ми сконцентрували значну кількість наших сил якраз на Покровському напрямку. До речі, як зазначив Верховний головнокомандувач, президент України Зеленський, а після розширеної великої наради з командуванням Сил оборони та безпеки, що ворог провалив, Росія провалила черговий етап, черговий дедлайн, таймлайн по захопленню Покровська. Я можу сказати, що ми вже ну, два етапи таких атак, дві навали масштабних на Покровськ відбили і продовжуємо відбивати, в тому сенсі, що Спочатку противник десь тижні зо три тому, відколи російські війська активно почали просочуватися в Покровськ, з тих пір вони намагалися, ну, фактично захопити сам Покровськ, взяти в оточення і Покровськ, і Мирноград, перерізати логістику, тиснути з флангів і створити для нас серйозні неприємності з перспективою створення плацдарму та виходу далі заходу вглиб Дніпропетровщини. Це був розрахунок противника. Ці атаки відбиті. Друге коло пішло, яке ознаменувалося, пам'ятаєте тим відео, яке активно пішло з російських пабліків? Росіяни самі зняли, я можу сказати, що ну, коли ось та а, картинка була, як на мотоциклах, на автомобілях і пішки заходили росіяни з південної околиці Покровська, що дуже сильно особисто мені нагадало, от знаєте, кадри з фільмів, як заходили нацисти німецькі до українських міст. На мотоциклах так само все. Можливо, і у вас склалися такі враження. Напишіть, будь ласка, в коментарях з цього приводу так само. У мене от росіяни нас називають нацистами, фашистами і так далі. Так подивіться на себе. Просто подивіться, як заходять ці російські війська, і з тим порівняйте, як заходили нацисти. Один в один. Практично не знайдете відмінностей. Єдине, що тоді в нацистів були мотоцикли з колясками, тут без. Але навіть подекуди зброя за спиною у декого так само, як була у нацистів. Так само. Тому, ну, кого порівнювати? І кого насправді потрібно денацифіковувати? Путінський режим. Депутінізація має пройти. Обов'язково. І от та колона, яка заходила, це був другий етап. А чому я кажу добре, що вона була зафільмована? Тому що потім самі ж зетніки, самі ж російські воєнкори а, почали розповідати про те, що ну а нащо ви це зробили? Бо на, на місці тієї колони купа двохсотих, трьохсотих і багато знищеної та пошкодженої техніки. Тобто це було зафіксовано і а, вдалося а, нашим ударом накрити. Ну і от зараз ще один етап. Вони, це дуже жорстока, жорстка битва, дуже важка, складна ситуація. Противник подекуди має тактичний успіх, на жаль, але наші війська стримують його в районі Родинського, Мирнограду, безпосередньо в Покровську, де, де ворог намагається заводити свої сили, ховатися в будинках житлових, максимально бути непомітними для дронів, коли складаються погодні умови для цього, але ж і несе значні втрати. І завдання збавити темп наступу ворога з метою, аби навіть якщо б так склалось, і не дай Боже йому вдалося а фактично захопити Покровсько-Мирноградську агломерацію, Надалі противник не зміг викотитися з великими силами і рушити на північ з метою остаточного захоплення Донецької області або розширювати плацдарм на Дніпропетровщині і Запорізькому напрямку. А саме на Запорізькому напрямку теж ситуація доволі таки серйозно ускладнилась, тому що там ворог намагається діяти, знову ж таки, користуючись тим, що, як вони вважають, наші основні сили безпосередньо в районі Покровська ми виконуємо завдання, противник намагається діяти і розтягнути нашу лінію оборони. І саме тому командування Збройних сил вивело підрозділи з населеного пункту Нововасилівське у Запорізькій області. Як зазначають у Силах оборони Півдня, на більш вигідні для оборони позиції. У зв'язку із перегрупуванням бойових порядків, зміною конфігурації лінії бойового зіткнення, а також збереження життя військовослужбовців, відбулося виведення наших підрозділів з населеного пункту Нововасилівське на більш вигідні для оборони позиції. На Запоріжжі і півдні Дніпропетровщини противник не зменшує інтенсивності штурмових дій, не припиняє штурмів наших позицій і спроб інфільтрації вглиб української оборони. Тривають заходи блокування ворожого просування і нанесення йому комбінованого вогневого ураження, повідомляють Сили оборони Півдня. Тобто ворог, користуючись тим, що могли сконцентрувати наші сили оборони, намагається розтягнути фронт, лінію оборони, знайти лазівки, слабкі місця в обороні. Подекуди, на жаль, це противнику і може вдаватися, адже фронт великий. Але зараз, після ось таких дій по перегрупуванню з нашого боку, укріпленню позицій, здійснюються подальші заходи для блокування ворога. Тому новини про обвал фронту, там, як було зазначено, чи про те, що Росія здійснила значний прорив нашої оборони, такий, який може мати оперативне і навіть стратегічне значення, що може призвести в швидкій перспективі до захоплення ворогом Запоріжжя чи Дніпра, м'яко кажучи, дуже м'яко кажучи, надзвичайно перебільшена ця інформація. Вона межує із панічними такими певними закликами і точно, вочевидь, не працює на зміцнення і підкріплення української позиції в цій ситуації. Тому ось, ось так. Це щодо того, що відбувається. Тим часом президент України Володимир Зеленський зазначив, що зараз відбуло, відбудеться домовленості серйозні з Грецією про те, щоб Греція постачала до України газ на тлі того, що Росія атакує, ми бачимо цієї осені досить активно українську нафтогазову мережу, об'єкти з видобутку українського газу. І зрозуміла мета – це занурити все в блекаут, холод, відсутність світла, голод до цього можна додати, що Путін би хотів. Ну, це ж намагання повторити голодомор проти українців, намагання, знову ж таки, провести геноцид, чому ми не маємо, не, чому, чому не маємо права дати відбутися. І тому потрібен газ. От Греція буде постачати, а є кошти, Норвегія готова виділяти, Європа, США готові включатися. Це в тому числі в межах того, щоб Росію витісняти. Адже за повідомленнями Денніка, словацької газети, Росія в дві тисячі двадцять п'ятому році все ще входить в топ три а, постачальників газу до країн Європейського Союзу. Це повідомляє словацький Деннік. Росія займає третє місце, на щастя, вже не перше, як було колись, але все ж таки і в топ-трійці Росії не місце. Їх треба звідти витісняти за рахунок збільшення продажу американського газу, грецького, Норвегія, а країни такі Близького Сходу, як Катар, які можуть танкерами постачати значні обсяги, і витісняти російські. До речі, що дуже цікаво, наприклад, в Міністерстві енергетики Сербії зробили заяву, що вимагають американці з метою подальшої інтеграції, зокрема Сербії, до Заходу, фактично позбавитися російських власників у активах нафтогазової інфраструктури Сербії. І термін дедлайн встановили сербам до лютого. Ну ось так би щодо кожної країни і компанії, не тільки Сербії, витісняти російські впливи і ставити відповідні ультиматуми. Впливів би в Європі Росії ставало би менше, безпечніша б ситуація була, грошей би менше російські олігархи і путінський режим заробляв для того, щоб вкладати в війну. Так потрібно по всім витісняти Росію. Крім того, Зеленський повідомив, що а, Україна готує важливі угоди з Францією і Грецією. А нещодавно країни Північної Європи та Балтії заявили про надання додаткових п'ятисот мільйонів доларів. Вони стали частиною програми PURL із закупівлі американської зброї. Також сильні системи П П О плануються додатково для України, посилення авіації. Це буде угода з Францією. Ну, ймовірно, йде про, мова йде про постачання додаткових літаків «Міраж» французького виробництва Україні і ракет до них, тому що нам потрібно посилювати е, П П О, зважаючи ще й на те, що, як заявив в інтерв'ю агентству Reuters заступник начальника головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький, Росія розробляє модифікації керованих авіабомб, здатних долати до чотирьохсот кілометрів. Такі боєприпаси дозволять російській авіації атакувати значно більших українських міст без використання дороговартісних ракет. За словами Скібіцького, вже запущено масове виробництво нових авіабомб із дальністю до двохсот кілометрів.
До кінця року Росія планує, про, планує виготовити близько п'ятисот таких зразків. Водночас розробка варіантів із дальністю до чотирьохсот кілометрів ще поки що в процесі. Ще таких немає, але вони над цим працюють. Загалом у дві тисячі двадцять п'ятому році Росія мала намір випустити сто до ста двадцяти тисяч керованих авіабомб, включно з модернізованими версіями звичайних боєприпасів. Скібіцький зазначив, що російські війська щодня застосовують від двохсот до двохсот п'ятдесяти таких бомб. У жовтні середній показник становив близько ста сімдесяти одиниць. Бомби оснащуються крилами та двигунами, що а, летить на дев'яносто кілометрів, а тепер може і далі. Тепер що потрібно сказати? А, військові називають саме каби ось такі далекобійні ракетою для бідних. Чому? Тому що вона дійсно може бути дешевша, але якщо порівнювати каби, які можуть летіти на далеку відстань, принаймні ті, які є зараз, які можна проаналізувати, дослідити і порівняти із тими кабами, які Росія застосовує вздовж лінії бойового зіткнення по прикордонних прифронтових територіях, де можуть літаки підлітати, ось це якраз ті каби, дальність яких може складати до дев'яноста кілометрів, про які говорить а, пан Скібіцький, то це різні. Тому що за рахунок дальності а, зменшується навантаження. Яким чином збільшити дальність? Більше палива і потужніший двигун, ну, якому потрібно природньо більше палива, щоб на дальшу відстань пролетіти. Відповідно, це досягається за рахунок зменшення бойової частини. А відповідно, зменшення бойової частини не робить цей каб менш, більш загрозливим, ніж ракета, а навіть, можливо, менше, тому що бойова частина в ньому менша, ніж у ракет Х сто один крилатих чи «Калібр». Це я не применшую, я не кажу для того, щоб там, коли, не дай Боже, полетять якісь каби, не ховатись. Ні, обов'язково ховатись, перебувати в укриттях. Це велика загроза та небезпека. Але просто пояснюю, що Росія цю новину намагається подати ще й пропагандистською хронікою, демонструючи там вибухові хвилі, ніби це великі трьохтонні, п'ятитонні бомби. Ні. Ось це треба розуміти, різницю між цим. А як протидіяти? Протидіяти наступним чином. По-перше, збільшувати частоту ударів по російських аеродромах. Слід прорідити дещо їхню авіацію і їхні склади з цими бомбами. Поряд, звичайно, не припиняючи об'єктів із ударами по нафтотранспортній інфраструктурі. Зараз навіть більше, ніж по нафтовидобувній, це видобувній, це Туапсе, Новоросійськ, Приморськ, Усть-Луга, вкотре повторюю, як можна винести нафтовий транспорт Росії. Просто винести, і це треба робити.
А далі це удари безпосередньо по об'єктах на території Росії, по аеродромах, полювання за літаками, які можуть нести ці каби, і безпосередньо складами з кабів. Наступне – це реалізація амбітного проекту, на який особисто я покладаю значні надії, це стіни дронів. Це коли за допомогою різних типів безпілотників можна буде а, ставити таку стіну, такий бар'єр а, в небі, через а, який навіть кабу буде просто неможливо пролетіти. І це про захист наших військових на позиціях, і це про захист наших міст, сіл, населених пунктів далі в тилу, від лінії бойового зіткнення чи від російсько-українського кордону. Це саме про це. Це теж має запрацювати. Тобто комплексні рішення, вони будуть вживатися і запроваджуватись для посилення нашої П П О, адже ну, це просто потрібно робити, бо ворог намагається а, прогресувати в тому, щоб знаходити альтернативу більш дорогому ракетному озброєнню, яке потребує більше видатків і коштів, переходячи на більш дешеве, от саме каби. Тим часом Європейський Союз розпочав підготовку двадцятого пакету санкцій. Про це заявила Кая Каллас, верховна представниця з безпеки Є С, з питань закордонних справ та політики безпеки. Після зустрічі з міністром оборони Пісторіусом, міністром оборони Німеччини, заявила, що та іншими колегами в Берліні, наголосила, що санкційний тиск залишається і має залишатись ключовим інструментом стримування російської агресії. Є С продовжить роботу над обмеженнями, допоки Росія не зупинить а, війну. Війни програє той, у кого першим закінчуються гроші або солдати. Саме тому ми продовжуємо тиснути на Росію санкціями. Вже триває робота над двадцятим пакетом санкцій, і санкції є, безперечно, ефективнішими, коли їх підтримують на інші наші міжнародні партнери. Останні санкції С Ш А вже позбавляють Росію доходів, які вона використовує для фінансування війни. Наші санкції завдають Росії болючих ударів. А, розповіли, що до переліку обмежень можуть увійти ще російські енергетичні компанії та тіньовий флот, який займається обходом нафтових обмежень. Ну, найкращі дієві санкції, найбільш пекельні – це те, які ми проговорили, удари по нафтопереробці, нафтовидобутку і нафтотранспортуванню Росії. Президент С Ш А Дональд Трамп назвав війну Росії проти України кривавою бійнею, а також наголосив, що бойові дії мають припинитися якнайшвидше.
Трамп сказав, що сподівається, що війна завершиться скоро. Ми чинимо на них сильний тиск, знаєте, з Індією і нафтою, і Індія зараз виходить з цього, і інші виходять, виходять, тому що оскільки Росія продає нафту, у них є гроші, щоб щось робити. Але я думаю, що ми це зробимо. Але це ганьба. Ну, що, про що говорить Трамп? От прикметно. Він, коли говорить про тиск, згадує Росію і Індію, і нафту. Тобто США акцентують увагу в тому, що від нафти точно потрібно обмежити доходи Росії. Щоправда, в це не дуже в'яжеться, звичайно, виключення на рік для Угорщини а, щодо отримання російської нафти. До речі, нібито це виключення вже поширюється і на Словаччину, як заявляють тамтешні політики, адже є компанії, які словацькі, але перебувають на території Угорщини і, відповідно, до Словаччини постачають нафту. Хотілося б, щоб таких виключень взагалі не було, бо це неправильно. Але вже як є, тиск на Росію, має на увазі Трамп. А отже, це в'яжеться із ударами України по Туапсе, по Новоросійську, і, думаю, далі буде. Тобто це єдина комплексна цілісна стратегія. Крім того, президент Трамп сказав, що Європа вже не та через міграцію. Трамп поскаржився, що Європа вже не та, оскільки масова міграція продовжує охоплювати континент. За словами Трампа, йому сумно бачити, що сталося в Європі з імміграцією. Якщо подивитися, то Європа вже не та. Я не можу сказати, що це стосується всіх місць, але майже всіх. Є пара винятків, зазначив президент США. Друзі, я знаю, що багато хто з вас дивиться мене з країн Європейського Союзу, з Британії, Норвегії. Напишіть, будь ласка, ви, а що ви думаєте щодо Європи? Вона та чи не та? Які ваші думки та міркування з цього приводу? Ну і е, напишіть теж українці, які в Польщі. Президент Польщі от заявив, що він востаннє підписав закон про допомогу українцям. Кароль Навроцький заявив, що підписав громадянам а, України в останній раз допомогу, а, і заявив про те, що а, фактично а, потрібно щось робити і до української меншини потрібно ставитись як до інших. Ну, єдине, що варто не забувати, що а, наші люди працюють, наші люди сплачують податки, наші люди не сидять в переважній більшості на соціальних виплатах. Є такі, можливо, в інших країнах, я ж не кажу, що це на сто відсотків, але стараються інтегруватися і набагато краще це роблять, ніж інші національні меншини. Це факт. Ніж інші мігранти, ніж інші біженці. Давайте говорити відверто і правду. Тим часом Туск, прем'єр-міністр Польщі, висловив вкотре підтримку України. Він сказав про те, що а, потрібно підтримувати попри все, тому що оборона України – це оборона Польщі. Ну, а Естонія додала нам три з половиною мільйона євро на фінансування Старлінку, аби були зі зв'язком.